Ведмедик та їжачок. У лісі жили ведмедик та їжачок, найкращі друзі. Одного разу вони почули, що хтось плаче біля струмочка. То було маленьке зайченятко, котре загубилося і не могло знайти дорогу додому, до своєї матусі. Тоді ведмедик посадив зайчика собі на спинку, а їжачок повів їх знайомою стежкою. По дорозі вони зустріли руденьку білочку, котра підказала їм, де живе родина зайченяти. Але сталося так, що місток через річку зламався, і друзі мусили щось терміново вигадати. Тоді їжачок змайстрував міцну кладку з гілочок, а ведмедик допоміг спустити її на воду. Разом вони перепливли річку і дісталися до іншої частини лісу. Там вже на зайченя чекала матуся. Вона не сварила його, а просто міцно обійняла. Зайчик подякував своїм друзям, і їм стало одразу тепліше на серці. Ведмедик і їжачок повернулися додому і були дуже-дуже щасливі, що зробили добру справу. Ніколи не бійся допомагати іншим, коли вони того потребують. Бо добро завжди повертається добром. Добраніч, моє малятко.